Зуївська та Старобешівська ТЕС, розташовані неподалік окупованого росіянами Донецька, опинилися під атакою дронів. Усе сталося вночі проти 18 листопада. Спершу повідомлялося про удар по Зуївській ТЕС. За даними телеграм-каналу «Екселенова Плюс», жителі міста Зугрес, де розташована теплоелектростанція, повідомили про велику кількість вибухів. Мешканці Іловайська написали про відключення електроенергії, а місцеві пабліки зазначають, що місто повністю залишилося без світла. Так званий голова окупованої частини Донецької області Пушилін підтвердив пошкодження теплоелектростанцій.
Площадь Буденного. 4:30 утра выключили свет, и все темно. Где-то вдалеке фонарики, и все.
Зуївська та Старобешівська ТЕС – дві великі теплові електростанції на сході України, які з 2014 року перебувають під контролем російських окупаційних адміністрацій у Донецькій області. Зуївська ТЕС розташована у місті Зугрес. До окупації входила до складу ДТЕК «Енерго». Працює на спалюванні вугілля. Після 2014 року функціонувала нестабільно через дефіцит палива, технічний знос та залежність від російських поставок. Станція неодноразово зупинялася, а в останні роки інформація про її роботу обмежена лише повідомленнями окупаційної влади. Старобешівська ТЕС, розташована у СМТ Старобешеве, також до війни була однією з найбільших ТЕС ДТЕК у регіоні. Після захоплення використовується російськими адміністраціями для забезпечення окупованої частини Донецької області електроенергією. Потужність станції суттєво знижена, обладнання зношене, а залежність від російського вугілля та технічної підтримки критична.